Під час одного польоту в літаку певна багата європейська жінка побачила, що її місце в літаку знаходиться поряд із чоловіком з темним кольором шкіри. І оскільки такий сусід не дуже їй подобався, то вона попросила стюардесу, щоб та поміняла її місце. В словах цієї жінки відчувалася ненависть до чоловіка. Вона казала: «Я не можу сидіти поряд з цим огидним чоловіком». На що стюардеса відповіла: «Список пасажирів, зареєстрованих на рейс, повний, але я подивлюся, що можна зробити. Я перевірю, чи є вільне місце у бізнес-класі». І через кілька хвилин ця стюардеса повернулася з гарною новиною і почала казати їй до жінки, що так, дійсно, в нас є одне місце в бізнес-класі. І потім стюардеса повернулася до темношкірого чоловіка, який сидів поруч із жінкою, і сказала йому: «Пане, будь ласка, візьміть свої речі, я підготувала для вас місце в бізнес-класі спереду». Інші пасажири в салоні, які це побачили, почали плескати стюардесі за її поведінку, а темношкірий чоловік зрадів і перейшов до бізнес-класу. І так буває з пошуком кращого місця, чи то в літаку, чи то в житті. Сьогоднішня ціла літургія слова звертає нашу увагу на поставу смирення. Саме ця риса дозволяє нам ставати в правді перед самими собою, бачити наші як добрі, так і погані риси, але також і вчитися помічати іншу людину, приймати її як особистість, приймати її як дар. Добре виховати людину – це навчити її бути смиренною. Бо людина, яка з наймолодших років вчиться вчитися, вчиться бути залежною, відкритою на інших, набуває глибокої життєвої мудрості. Така людина знає, що перед нею багато хто вже пройшов певний, можливо, навіть подібний життєвий шлях, що світ не зосереджується на ній, що був хтось, хто перед нею проклав стежки, присвятив своє життя і побудував те, чим сьогодні вона та інші люди можуть користуватися.
І нам, як християнам, як людям віруючим, варто постійно повертатися до цієї чесноти, до позиції смирення, адже саме ця чеснота запобігає конфліктам, саме ця чеснота відновлює злагоду і навпаки, відсутність смирення може бути джерелом наших особистих трагедій, невдач у шлюбах, сварок в родинах. Звичайно, що смиренним бути дуже нелегко, особливо в сучасному світі. Можемо сказати, що це як ніби плисти проти течії, адже сьогодні в світі цінується не смирення, а певна зарозумілість, певна вищість. Людина не вважається кимось, якщо вона чогось не досягла. Не покірність, щоб служити ближньому, а саме погляд на інших зверху донизу. Середовища, в яких ми живемо, чи то суспільного, чи то нашого сімейного життя, які ми з великим трудом будуємо, якщо вони будуть позбавлені смирення, то можуть стати структурами зла, в яких одна людина буде хотіти підкорити іншу, зробити її інструментом для досягнення своїх цілей, для певного такого використання. Перше читання, яке ми сьогодні почули, дає настанови для людини, дотримання яких дозволить їй стати по-справжньому мудрою, здобути справжню мудрість. Той, хто хоче жити щасливо, мав би прислухатися до цих настанов, а навіть більше, бути їм слухняним. Під час виховання дитини є хтось, хто відповідає за це виховання, хтось, хто передає дитині життєву мудрість. І, звичайно, є хтось, хто в даній ситуації повинен прислухатися до напоумлень. Сьогодні можемо побачити багато різних прикладів моделей виховання дитини, в яких пропагуються м'якість, безстресовість, толерантність. Але Слово Боже показує нам, що певні елементи страждання, покаяння, Вміння відмовитися від себе – це частина процесу виховання до зрілості, яку не можна і не варто занедбувати. Дивлячись на наше щоденне життя, можемо побачити, що і боротьба, і невдачі – це невід'ємна частинка нашого життя. Натомість успіх можемо трактувати дуже часто як винагороду у цих трудах, з якими ми щоденно зустрічаємося. Тому людина, яка зростає, має зрозуміти, що в житті будуть траплятися невдачі, що вона не завжди буде першою і найкращою, що вона буде страждати і що повинна буде приносити певні жертви. В сьогоднішньому Євангелії <coughs> Ісус також вказує на смиренність як на рису і чесноту Його учнів. Господь закликає нас займати останні місця. Господь закликає нас не вивищуватися. Але така постава, вона не має нічого з такою певною штучною смиренністю, коли хтось спеціально сходить на задній план, щоб помітили його відсутність. Учень Христа займає останнє місце, тому що в ньому діє Дух Божий, адже сам Господь дозволив ставитися до себе як останнього, і саме так здійснилося діло нашого спасіння. Християнин, приймаючи цю позицію, також вчиться бачити у своєму ближньому Христа і тому хоче, щоб саме той ближній був піднесений. І такою конкретною перевіркою для нас, на наше християнство, є наше відношення до людей вбогих, потребуючих, адже саме вбогі бачать в нас людей, які можуть втамувати їхній голод, які можуть їх нагодувати, як духовно, так і фізично. І це в певному значенні може бути для нас таким показником, що ми йдемо в правильному напрямку. Допомога потребуючим, відкрите серце, безкорисливі вчинки не приносять ніякої матеріальної винагороди, не приносять нам ніякої матеріальної користі, але саме добро, згідно зі словами Ісуса, буде пам'ятатися навіки. І сьогодні, на превеликий жаль, дуже часто такої позиції бракує в нашому житті.
Дуже часто ми думаємо тільки про те, як здобути вигоду, як збагатитися, як зробити, щоб ті речі, які будуть, вони були тільки на нашу користь. Але так жити не можна. Адже повнотою життя ми можемо насолоджуватися тільки тоді, коли в нас буде присутня ця позиція самопожертви, постава відданості. Адже любов, добро, краса, правда – це все завжди пов'язане з даруванням, з жертвою себе. І саме тут ми можемо відновити те, що нам може здаватися вже є зруйнованим в нас. І, звичайно, що тут важливі не тільки наші добрі наміри, але передусім відкритість до Божого діяння, дозволити Святому Духові вести нас. І також заклик займати останні місця, він не стосується постави займати останні місця в храмі, коли приходимо на святу Месу, адже саме цей момент є найбільш підходящим для того, щоб займати перші місця спереду, адже наш зір, наш слух, вони відіграють дуже важливу роль, коли беремо участь у святій літургії, тому що, напевно, що ми дуже легко займаємо перші місця в кінотеатрах, на концертах, коли стаємо в чергу. Не біймося бути поруч із Христом. Це не гординя, це бажання бути поруч із Спасителем, бажання слухати Його слова і дивитися на знаки, через які Він сам стає присутнім і таким близьким у нашому житті. Амінь.